Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Добре єсть прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, повідати вранці милість Твою і істину Твою щоночі, на десятиструнному псалтирі з піснею на гуслях. Бо Ти звеселив мене, Господи, творінням Твоїм, і з діл рук Твоїх я радітиму. Як звеличились діла Твої, Господи, вельми глибокі стали мислі Твої. Чоловік безумний не пізнав цього, і нерозумний не зрозуміє. Грішники посходили, як трава, і всі ті, що чинять беззаконня, показалися на те, щоб їх вигублено повік віки. Але Ти, Господи, повік найвищий, бо ось вороги Твої загинуть, і будуть розсіяні всі ті, що чинять беззаконня. І піднесеться, як у однорога, сила моя, і старість моя в масній оливі. І поглянуло око моє на ворогів моїх, і про лукавих, що повстають на мене, почує вухо моє. Праведник, наче пальма, зацвіте, наче кедр, що на Ливані, розмножиться. Насаджені в домі Господньому зацвітуть у дворах Бога нашого. Ще й у достатній старості розмножаться і в доброму здоров'ї будуть, аби повідати, що праведний Господь Бог мій, і нема неправди в ньому. Господь оцарився, у величність зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і опоясався, бо Він утвердив вселенну, не захитається вона. Готовий престол твій від того часу, споконвіку ти єси.
Піднесли ріки, Господи, піднесли ріки голоси свої. Піднесуть високо ріки хвилі свої від шуму вод великих. Чудесні висоти моря, чудесний на висоті Господь. Свідчення Твої цілком вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі літа. Бог пімсти, Господь, Бог пімсти промовив явно. Піднесися Ти, що судиш землю, віддай відплату гордим. Доки грішники, Господи, доки грішники пишатися будуть, доки будуть промовляти і неправду говорити, доки говоритимуть ті всі, що беззаконня чинять. Народ Твій, Господи, вони упокорили, і насліддя Твоє пригнобили. Удовицю й сироту умертвили, і захожого вбили. І сказали: не побачить Господь, і не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні в народі, і ви безумні, будьте раз мудрі. Той, що сотворив вухо, чи ж не чує? Або той, що сотворив око, чи не бачить? Той, що карає народи, чи не покарає? Він, що вчить чоловіка розуму. Господь знає помисли людські, які марні вони. Блажен муж, якого Ти, Господи, наставляєш, і закону Твого навчаєш його. Щоб, як почнуться дні люті, заспокоїти його, поки викопають грішному яму. Бо не відкине Господь народу свого і не залишить насліддя свого, поки не вернеться до суду правда і всі праві серцем, що додержують її. Хто повстане зо мною на лукавих, або хто допоможе мені проти тих, що чинять беззаконня? Якби Господь не поміг мені, скоро в аді оселилася б душа моя. Коли я говорив, захиталася нога моя, милість Твоя, Господи, помагала мені. Господи, коли прибільшилися страждання мої в серці моєму, розважання Твої звеселяли душу мою.
Нехай не буде коло тебе престолу беззаконня, що наказові ставить перепону. Вони ловитимуть душу праведника і кров невинну осудять. Але Господь став мені пристановищем, і Бог мій поміччю надії моєї. І відплатить їм за беззаконня їх, і за лукавство їх знищить їх Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте радісно, заспіваймо Господеві, воскликуймо Богові, Спасителеві нашому. Ходімо перед лице Його з прославою, і в псалмах воскликуймо Йому. Бо Бог великий Господь, і Цар великий над усіма богами. Бо в руці Його кінці землі, і верхи гір Йому належать. Бо Його єсть море, і Він сотворив його, і сушу сотворили руки Його. Прийдіте, поклонімось і припадімо до Нього, і заплачмо перед Господом, що сотворив нас. Бо Він Бог наш, а ми народ стада Його і вівці руки Його. Нині, коли почуєте голос Його, не розлючуйте сердець ваших, як було це в час гніву у день спокуси в пустині. Коли спокушали мене батьки ваші, спокушали і побачили діла мої. 40 літ я гнівався на рід цей і сказав: завжди вони блукають серцем, не впізнавали вони путів моїх. Тому я поклявся в гніві моєму, що вони не ввійдуть до спочинку мого. Заспівайте Господеві пісні нової, заспівай Господеві вся земле. Заспівайте Господеві, благословіте ім'я Його, благовістіте день у день спасення Його, повідайте між народами славу Його, між усіма людьми чуда Його. Бо великий Господь і вельми прославлений, страшний для всіх богів.
Бо всі боги поган біси, а Господь сотворив небеса. Хвала і краса перед Ним, святість і величність у святині Його. Принесіте Господеві покоління народів, принесіте Господеві славу та честь. Принесіте Господеві славу імени Його. Візьміте жертви і увійдіте у двори Його. Поклонітеся Господеві у дворі святому Його. Нехай захитається від лиця Його вся земля. Скажіте між народами: Господь оцарився. Бо утвердив вселенну, не захитається вона. Судитиме Він народи за правдою. Нехай веселяться небеса, і нехай радіє земля. Нехай хвилюється море і те, що наповняє його. Зрадіють поля і все, що на них, тоді радітимуть усі дерева лісові. Перед лицем Господнім, бо Він іде, бо йде Він судити землю. Він буде судити вселенну за правдою і народи за істиною своєю. Господь оцарився, нехай радіє земля, нехай веселяться острови многі. Хмара й темрява круг нього, правда та суд – основа престолу його. Вогонь перейде перед ним і навколо попалить ворогів його. Освітили вселенну блискавиці його, побачила і захиталася земля. Гори розтопилися, наче віск, від лиця Господнього, від лиця Господа всієї землі. Повідали небеса правду Його, і побачили всі народи славу Його. Нехай осоромляться всі, що поклоняються кумирам і хваляться ідолами своїми. Поклонітеся йому, всі ангели Його. Почув і звеселився Сіон, і врадувалися дочки юдейські з постанов Твоїх, Господи. Бо Ти, Господь Всевишній, над усією землею, над усіма богами вельми піднісся Ти.
Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Охороняє Господь душі праведників своїх, з руки грішників визволить їх. Світло засяло праведникові і веселість тим, що мають серце праве. Веселітеся, праведні, у Господі, і прославляйте пам'ять святині Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заспівайте Господеві пісні нової, бо дивне сотворив Господь, спасла Його правиця Його і святе рам'я Його. Об'явив Господь спасення своє, перед народами відкрив правду свою. Згадав Він милість свою для Якова і істину свою для дому Ізраїля. Побачили всі кінці землі спасення Бога нашого. Воскликуйте Богові вся земле, заспівайте і радуйтеся, та грайте співаючи. Співайте Господеві, граючи на гуслях, на гуслях і співом псалма, на трубах кованих і голосом труби рогової. Затрубіте перед Царем Господом. Нехай захитається море і те, що наповняє його, вселенна і ті, що живуть на ній. Ріки заплещуть разом рукою, зрадіють гори перед лицем Господа, бо Він іде судити землю. Буде Він судити вселенну в справедливості і народи в правді. Господь оцарився, нехай тремтять народи, Він, що сидить на херувимах, нехай захитається земля. Господь на Сіоні великий і високий над усіма народами. Нехай прославлять ім'я Твоє велике, бо воно страшне і святеє. І честь царя любить правду, Ти утвердив правоту, установив суд і правду в Якова. Возносіте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо Він святий. Мойсей і Арон серед священників Його, і Самуїл серед тих, що призивають ім'я Його. Призивали вони Господа, і Він вислухав їх. У стовпі хмарному Він говорив до них. Вони додержували заповітів Його і наказів, які Він дав їм.
Господи Боже наш, Ти вислухав їх. Боже, Ти милостивий був для них і відплачував за всі діла їх. Возносіте Господа Бога нашого і поклоняйтеся на горі святій Його, бо святий Господь Бог наш. Воскликуйте Господеві вся земле, служіте Господеві з веселістю, увійдіте перед Нього з радістю. Знайте, що Господь той Бог єсть. Він сотворив нас, а не ми. Ми ж народ Його і вівці стада Його. Увійдіте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями. Прославляйте Його, хваліте ім'я Його, бо благий Господь, повік милість Його, і до роду й до роду істина Його. Милість і суд співатиму. Тобі, Господи, буду співати і розважати про путь непорочну, коли прийдеш до мене. У невинності серця мого ходив я в домі моєму. Не клав я перед очі мої діла протизаконного. Зненавидів я тих, що переступи чинять. Не пристало до мене серце розпусне, лукавого, що ухилявся від мене, не знав я. Того, що потай обмовляє ближнього свого, я проганяв. З тим, у кого горде є око та несите серце, я разом не їв. Очі мої звертаю на вірних землі, щоб посадити їх разом зо мною. Хто ходить шляхом непорочним, той служив мені. Не жив у домі моєму той, хто показує гордість, хто говорив неправду, не був праведний перед очима моїми. Побивав я щоранку всіх грішників землі, щоб знищити у місті Господньому всіх, хто чинить беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.